Волонтери з Бориспільщини стали помічниками Святого Миколая і напередодні свята відправилися у Херсонську область, щоб передати смаколики, українські книжки та іграшки дітям деокупованої території.
Коли в напрямку Бахмутському ми завжди їздимо, то ми ніколи не рахуємо, <laughs> тому що це може бути, можеш планувати два дні, а вийде чотири-п'ять. Тому і так тут, в принципі, я думаю, це точно не менше двох-трьох днів.
Збирали усією громадою. Добродії приносили пакуночки в управління культури, де вже бджілки-помічниці фасували подарунки. Зокрема, це різдвяні пряники, канцелярія та навіть сукні для маленьких принцес.
Зробили акцію «Подаруй дитині свято» для діток на Херсонщині, тому що ми розуміємо, що кожна дитина все рівно чекає, що до неї прийде Святий Миколай і подарує або здійснить ту мрію, яку вони хочуть. Хоча ми знаємо, що сьогодні одна головна велика мрія в усієї України – це тільки велика перемога.
Зібрати святкову гуманітарну допомогу вдалося за тиждень, тож Ольга Борисенко розповіла, що такі збори планують зробити традиційними, аби привітати якомога більше дітлахів на звільнених територіях України.
Я думаю, що ми продовжимо збір цей, тому що ми і написали у Фейсбуці, що це буде перший такий наш, перше відправлення, перша, перша подорож, будемо говорити, на деокупованій території Херсонщини. І тому ми плануємо, навіть якщо вони будуть десь і далі їхати, або хтось з волонтерів будемо слідкувати за сторінками, ми будемо обов'язково долучатися. Долучилися до нас усі, і звичайні мешканці нашого міста, і працівники наших комунальних закладів культури, і управління, відділи служби міської ради.
Нагадаємо, що правий берег Херсонської області та місто Херсон були звільнені від російської окупації одинадцятого листопада. Там і досі немає світла, тепла та нормальної подачі води. Олена Гринюк, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».